Добрий ранок, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему театр. Ви вже знаєте, що таке театр, що таке сцена, актори, хто такі глядачі. А сьогодні е, я вам розповім про види театру. І так, драматичний театр, там, де актори грають на сцені. Оперний театр, де співають. Балетний театр, де актори розповідають історію, передають свої почуття через танці. Театр масок. Є такий театр. Пальчиковий театр, де маленькі лялечки одягаються прямо на пальчики. Настільний театр, діти. Настільний театр прямо відбувається на столі вистава. Це театр зроблений за допомогою, наприклад, картону. Зверніть увагу. Так. За допомогою стаканчиків. Ось. Ви теж можете вдома такий театр собі зробити. Так. Навіть за допомогою мочалочок. Ось. Так. Ну і, а також за допомогою іграшок. Ще є театр на паличках, діти. Зверніть увагу, ось театр на паличках. Бачите? Так. А ще, дітки, є і ляльковий театр. Ви, мабуть, уже і ходили до лялькового театру. Так, ляльковий театр, де за допомогою ляльок створюється вистава. В ній діють е, ляльки за допомогою акторів. Так. Актори, діти, щоб чисто, правильно вимовляти слова, вони проговорюють скоромовочки. От послухайте: на воді коза, під возом лоза, став на погоріг, упав на поріг. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Ось такі скоромовочки, їх багато-багато, діти. А давайте сьогодні вивчимо з вами одну з скоромовочок, от про котика, наприклад. Спочатку ми повільно проговорюємо, а потім кожен раз все скоріше і скоріше. І так, ой був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. А тепер швидше, ой був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. І так далі, все швидше і швидше. Дітки, вивчіть цю скоромовочку дома. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Добре чи злий? Давайте згадаємо персонажі до деяких казок. І так, згадаємо казку «Коза Дереза».
І так, яка в цій казці коза дереза? Зла чи добра? Правильно, вона зла. А чому вона зла? Бо вона кривдила героїв казки. Так. А ось, наприклад, діти, в казці «Коза й семеро козенят», вона там добра і любила своїх козенят. Троє поросят казка. Вовк який в цій казці? Злий вовк, правильно. А в казці «Заяча хатинка» хто добре, а хто був злий? Молодці. Зайчик був добрий, а лисичка була зла. Так. А в казках от Баба Яга, вона завжди яка, діти? Так, вона зла і вона така сердита. А які ж ваші улюблені казки? Подумайте, і чому вони вам подобаються? Дітки, сьогодні ми з вами говорили про види е, театрів. Да? Ви вивчали з вами скоромовочку, е, згадали персонажів знайомих казок. А от скажіть мені, щоб потрапити до театру, що треба мати? Правильно, треба мати квиток. Так? От який у мене, я купила його в театральній касі. А що треба знати, коли йдеш до театру, і запам'ятати треба? Молодці! Правила поведінки в театрі. Так. Дітки, а як же ми висловлюємо свою подяку акторам? Молодці! Оплесками! Так. Дітки, ми сьогодні добре-добре з вами попрацювали. Все, заняття наше закінчене. До побачення, до нових зустрічей!